Всі діти народжуються митцями. Проблема в тому, щоб залишитись митцем, коли подорослішаєш. Це у нас серйозний влог. Спонтанний максимально, але знаєте, казав, що буду записувати і життя, і емоції, і філософію. Ребят, ну, ну це, це в нас в історії. Це в історії збережеться. Це Саша. Грибоїд, рибалка і велосипедист – все в одній людині. Якщо ви дасте йому гітару, він залабає вам бешену пісню, від якої ви будете в захваті. Ой! <laughs> Ребята, готуйтесь, там далі ще буде, чуєте? Це Зарванецький ліс, коротше. Зарванецький ліс — дуже цікава локація в Вінниці. Можете зараз побачити, ліцезріть цю красоту. Це сонце, ці, знаєте, такі комарнячі вайби. Ось там, дорогі мої друзі, можете побачити ліс. То ліс, прекрасний Зарванецький ліс, в якому я катався на велосипеді, мене кусали комарі. Але взагалі місце чудове. Направду. По правді кажучи, тут є пес, який гавкає, трошки вибільшує мене. Ну, вона така трошки переживательна, але більше нічого з цим не зробиш. День чудовий. Раніше йшов дощ, зараз доща нема. Небо таке з хмаринками, але дуже гарне. Зацініть. Це просто красота. У нас горить мангальчик.
Або Львів.
Зацініть цей мангальчик, цей вогонь, ці вайби.
Це все, все, що. Да, ось це все, що є.
Nice. Надіюсь, мені вистачить пам'яті на телефоні, щоб задокументувати цей прекрасний період нашого життя. Это какой-то просто <laughs> чувак на крышу залез.
Ну что ты там делаешь? На, забери, забери пиво свое. Зачем чувак на крыше?
Санек, Санек, перемести стул немножко влево.
Что происходит?
Якщо я щас скочусь звідси колобком, це буде жорсткий треш-контент для Ютуба.
Давай, давай, давай.
Что ты там делаешь? Все, все, вот теперь корректируй, корректируй.
Саня, дай палку, я скину.
Давай, давай, Сань.
Ще, ще, ще чуть-чуть. Не, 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 право.
Стой, стой, nice, nice, nice.
Давай, давай.
Nice, еще левее.
Ще праві, лів, правіше, правіше, лівіше, лівіше, лівіше.
Левіше. Лівіше з якого боку?
Пони... <laughs> Понизу, понизу, nice.
Во, во, во. Ебаш, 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 ебаш.
Ще, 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 Сань.
Лівіше, лівіше, лівіше.
Пони...
Нижче, нижче, нижче.
по, понизу.
Давай, давай. Давай, давай.
Nice, nice, nice.
Давай.
Най.
Fnooker, передай привіт, чекай.
Ребята, привіт, я вставлю це в свій блог.
<laughs>
Ну блін, як? Як же ж кльово, як же ж кльово, що до нас всі приїхали. Ми взагалі не збиралися отак от. Відео максимально спонтанне, ребята, оце. Ми не збиралися взагалі ніяк, не планували зібратись прямо зараз, визначений час, дату і почати щось робити. Ні, все спонтанно і все дуже круто, що все спонтанно. Тому так, ще буду знімати, ребятки. Все, насік, насік.
Шашлык?
Так, під'їхали наші герої сьогоднішнього вечора.
Ага. А ты что-то снимаешь?
Да, відео в YouTube. Короче, да.
Ты хочешь меня в YouTube выложить? Да. Замажь мне лицо. Я слишком, я слишком популярен.
Ладно, зама. Дуже конфіденційна людина, яка просила мене не показувати його ім'я в інтернеті. Він займається поставками зброї в Ірак, а ще торгує бананами на базарі. Так. О, shit. Файні такі товари, знаєте, файні. Файні пенензи. Bardzo dobrze.
Файні.
Жме вам ручку, мой, мой подруга.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Так, ребят, ну кайфо, ні. Олександр, які ваші коментарі до цього попереднього дійства? Дело в шляпі?
Дело в шляпе.
Сережа, дело в шляпе.
Володя, нюхай бебру.
Дело в шляпі, Олександр, дело в шляпі.
Сначала умник. Залетело.
Дякую. Комар. А. В- Намажтесь. Так, пиво. Дегустирую.
Ну, а тебе надо тут пиво.
Ні, пиво хороше, да. Не знаю, куди це зайде, але в мене живіт болить.
Так не пий, чувак.
Ну як можна не пити, коли воно вже стоїть відкрите?
Як його можна не пити, коли я його вже...
Як можна його не пити, коли воно таке смачне? Прекрасний Артем. Відкрив свій завод пива і зараз живе в шоколаді. То це хороший пес. Румі Блек! Румі Блек!
Кусаться не умеет даже, что тебе.
Румі Блек! Дивіться, дивіться.
Он убери руку, убери руку.
Гарний пес. Гарний пес. Фоткай. Ай-яй-яй. Бачки гарний.
Да, гарно.
Він раніше був. Він раніше був отаким десь.
Ну что, ну ты очень хороший, ты очень хороший песик, да.
Мені посюдило.
То все.
Да.
Он обычно, ох ты ж, бля.
Сорі.
Говорит.
О боже, як воно все пахне.
Он сегодня заходит в такси, вот так такси. А он уже пьяный. Мазу, да. Он пиво понюхал. Ты как, ты как олейник, да? Знаешь, вот ты вот такой вот, типа, <clears throat> как Попробуй.
Не знаю.
В смысле, зачем?
Дуже такий гарний, дівчат, забирайте його. В нього немає дівчини. Артем Мазур, номер залишу в описі.
Чего?
Забирайте цього хлопця, будь ласка.
Як він мене заїбав?
А чи в натурі бічовий?
Гори, долбоёб!
<laughs> Туши! Туши!
А меня...
Придурки, я тебе говорю.
Как глубоко.
Да.
Кулик.
Типа пиво розлилось, блядь. Хто закриває пиво наполовину? От якщо ти вже пішов закривати кришку пива, то закрий нормально, ні, наполовину.
Тоже правда. Смотри, ну идеал.
Геніальність в простоті, Олександр.
И то она не дожарена.
Олександр, я вважаю, кришка для пива не потрібна, бо ти коли його п'єш, треба насолоджуватись.
Ну тогда.
Мамі не скажеш, Арсенчик? Ні?
Придется бегать.
Чи да?
Хавай.
Тому що ти видасиш свого папу. Не видавай свого папу, не треба.
Вот этот чувак все это хавает. Вот это.
Та папа хороший.
Саня, глубокую мисочку, да?
Зараз даю. Але вона, вона не дуже
Як думаєш...
Оно там горит сейчас, бо жара много.
глибока.
Там жар.
Арсенчик, я піду.
Сенчик, можна сказати, що ти мені сказав? Про друзів.
Саня, ну мисочка нужна, ну по-братски.
Арсенчик каже, що у мене дуже круті друзі.
Дякую, Арсенчик.
Да, это глубокая мисочка.
Пожмемо тобі руку, Арсенчик. Дякую, ви молодець. Це всі однокласники, причому, уявляєш? Всі однокласники.
Бля, кадр кулик, сейчас вот это достает, а другой кадр он лежит вот так вот, и мясо все рядом, и, и нога перевернут еще.
Тихо сплють разом.
Бля, он же, ну, он же доиграется, понимаешь?
Ні, не грайте в ці ігри, будь ласка, з огнем. Не треба. Це най- найкращий сок, який в нас є. Не, не спіши, не спіши. Ні, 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 ні.
Бля, он же доиграется, <laughs> этот чувак доиграется.
Дайте.
Дай, а. Бля. Нахуй ты топор?
Топором тако, хоп!
На, держи, держи, только не касайся лица. Слышите, сейчас, сейчас топором будем Что ты делаешь?
Дай. Держу.
Дай, оно сейчас. Кого сейчас топором убьем?
Держу.
Дай мені.
Не.
Ребята, я ще нічого не випив.
Вона вже згоріла.
Та вона вже.
Вже давно згоріла, дружище.
Викидай собакам.
Я тебе щас на шпагу насажу.
Да нет, ну она не сгорела, блядь, ну вы
Все, тихо,
Дай мені.
просто не Дай.
тихо, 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 тихо. Все, ребят, будь ласка, воно ще все перевернеться. Якщо ви не включите чуть-чуть адекватності в вашій голові, воно ще все.
На. Дай мне хоть что-то, чтобы я снял.
А дай, дай шампур. Чекай.
Блядь, друг.
Та все, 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 постав.
Ёбаный друг.
Я вас умоляю, мои дорогие еврейские друзья, две большие разницы.
Тут собаки на стол не лезут.
Бля, сука, як його тримати?
Оно полусырое.
Що це за стратегія така? Давайте, сидимо і їмо.
Ну смотри, блядь, просто жар очень большой. Ну пожарить, жарить.
А стільці є, чи ми будемо стояти?
Да, надо было немножко подождать, чтобы жар поменьше был. А оно сейчас полежит, и оно еще что.
Ні, ми...
Это тактика такая.
Сань, почекай, не спіши. Найс.
Дай, подожди, стой.
Вилкою.
Убери. Сейчас.
Нахуй.
Смотри, я сейчас беру вот эту вот курицу.
Прекрасную курицу і в рот, да?
Не-не, стой, не доставай пока ничего.
Ми пробуємо її, чи вона хороша. Вона, я вважаю, зашибенна.
Ну, бля.
Ну, хороша. Ну, вкуси.
Насираем как будто, не?
Вона не буде сира. М'ясо таке і є. Воно чуть-чуть червоне буде всередині, тому що воно так.
Не.
Да.
Курица такой не бывает.
Буває.
Буває, но он не повинна бути.
Ну, воно їстівне? Дай я.
Да не, она сырая, блядь, класс.
Собакам викидай.
Дай. Вона вся сира?
Да что ж ты все собакам? Ёп. Да подожди, будешь ты кушать. Так обратно ее засунь просто, друже.
Вона сира?
Не дуже.
Та вона навпаки соковита.
Fnooker схавай, нормально.
Ні.
Чуєш цей
Пить пиво и кушать салаты. Какие салаты? Чего?
Яке пиво і салати? Ти прикалуєшся? Пиво і салати несумісимі вещи.
В смысле? А ребрышки как?
Потримай шнурки зав'яж.
Слышишь? А, рё- а ребрышки н- нормально? Сейчас попробуем.
Тримай шнурки зав'яж.
Давай попробуем.
Ось тут Артемчик.
Тоха ебашит дрова.
Тоха ебашит уже дрова.
А, это кстати, реально как картоха. На, салфетки.
Ребята, їмо ребра. Ребра.
Ну, но видишь, тоже не дожарено.
Так, перше правило двора, не випендрюй.
Дожарений? Ну. Та ні, чувак, а ребра нормальні. Вони ж тоненькі, чувак. Це то, що.
А ну-ка посунься.
Це самий сок.
Дай прийде
Ні,
Ой, да.
главний.
чувак.
Режь, режь, режь.
Ребра офігенні.
Главний.
Режь всем, слышишь?
Давай.
Да, да, ріжем всім.
Оба.
Начи- начинай.
Так, попас.
Максимчик.
Легендарний Максим, меценат, плейбой, філантроп, мільйонер.
Оба, готовий Максимчик.
Молдаванин.
<laughs> Сміється.
Не, ребра нормально.
Як це різати? Опана. Лутай.
Оксанчик, Оксанчик, зараз будемо їсти ребра.
Что ж вы как обезьяны налетели?
Лутай. Лутай.
Только его ру- руками надо брать.
Угу.
А?
Где голова свиньи?
Де голова свині, хлопці?
Я з'їв.
Ты на его на голову наводишь, да?
<laughs>
Я тебя понял.
Y aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes no me lo han dado.